У цій вправі ми використовуємо сенсорну коробку – простий, але надзвичайно ефективний інструмент для розвитку дітей з аутизмом. Усередині різноманітні предмети – м'які, шершаві, гладкі, важкі чи легкі. Кожен із них має власну текстуру, форму та температуру. Завдання просте. Дитина дістає предмети по одному, досліджує їх на дотик, крутить у руках, пробує вгадати, що це. Така вправа розвиває тактильне сприйняття, дрібну моторику та вміння зосереджуватися. Вона також допомагає знизити рівень тривожності та дарує безпечний спосіб досліджувати світ. Ви можете легко зробити таку коробку вдома. Використовуйте крупи, гудзики, шишки, м'ячики чи будь-які дрібні безпечні предмети. Головне, щоб дитині було цікаво торкатися, досліджувати і знаходити нове. Пам'ятайте, сенсорна гра – це не просто розвага, а важлива частина розвитку та адаптації.